На нараді, от, дав їм термін один тиждень для того, щоб вони допрацювали. Техніка ще не готова до виїзду вся. Паливно-мастильні матеріали ще не забезпечені, хоча кошти виділені були. От, по стоян відстою транспорту теж не забезпечено до кінця. Повинні за неділю вони допрацювати і мені доповісти. Поставлено це на контроль особисто в мене і, звичайно, що в заступника. Ви знаєте, ми говоримо, чому я говорю, починаю за дороги. Область повинна дихати, магістралі повинні працювати, продукти харчування, товари, все інше, що рухається по дорогах, воно повинно безперешкодно просуватись. І, як завжди, в нас виходить так, що зима застала нас зненацька. Як воно буває. Минулого року в цей час вже був сніг. Слава Богу, цього року ще немає. Я думаю, що за тиждень ми це все впораємося і будемо працювати. Ті роторні, я вже так глибше, ті роторні, глибше скажу, ротори, які